Шановні пані та панове, шановні представники засобів масової інформації, мене звати полковник Коваленко Геннадій Анатолійович. Я тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління військового співробітництва Генерального штабу. І я також є секретарем організаційного комітету з підготовки та проведення в Україні воєнно-історичного проєкту під назвою «Air Squadron» – авіаційна ескадрилья. Хочу відразу зазначити, що підготовка до цього заходу розпочалася не вчора і навіть не позавчора. Перше засідання проходило ще в січні 2012 року, де ми визначили основних відповідальних, визначили попередньо план проведення заходу і обговорили адміністративне питання. Значить, в рамках зазначеного проекту, воєнно-історичного проекту, в Україну планується візит близько 30 літаків часів, декілька з них навіть часів Першої світової війни. Голова цієї делегації, голова цього Air Squadron Тім Кларк, теж всі представники Air Squadron прилетять і будуть пілотувати власні літаки. Також в Україні до делегації приєднається принц Майкл Кентський, який є двоюрідним братом королеви Єлизавети і внучатим племінником останнього російського царя Ніколая II. В якості довідки поінформую, що авіаційна ескадрилья є асоціацією друзів-однодумців, відданих авіації, яка опікується популяризацією авіації не лише в Сполученому Королевстві, Великобританії та Північної Ірландії, але й в інших країнах. На цей час представники авіаційної ескадрилі відвідали вже Російську Федерацію, Південну Африку, Сполучені Штати Америки, Йорданію та Пакистан. Хочу підкреслити, що основною метою проведення цього заходу в Україні є популяризація легкомоторної авіації, а також військово-патріотичне виховання нашої молоді. Заснована в Лондоні в 1966 році ця асоціація Air Squadron серед своїх перших почесних членів представників мала легендарного льотчика-винищувача часів Другої світової війни Дугласа Бадера. Донині авіаційна ескадрилья, яка в даний час налічує не більше 100 пілотів, включає в себе кілька колишніх начальників штабу повітряних сил і командуючих повітряних сил Російської Федерації, наприклад, Південної Африки, США, Пакистану. Говорячи про підготовку і важливість цього візита, безпрецедентного візиту в Україну, я хочу просто процитувати Тіма Кларка, який є головою Air Squadron цієї авіаційної ескадрилі. Цитата. «Для авіаційної ескадрилі, яка вже розправила крила над кількома океанами і континентами, є великою шаною в цьому році відвідати Україну, що була колискою авіації.
Коктебель у Криму, як і раніше, залишається одним з найстаріших діючих аеродромів у світі. А конструкторське бюро Антонова та його випробувальний центр високо несуть факел цих чудових авіаційних традицій і донині. Цей візит дозволить нам подякувати українському народу за його величезні жертви при захисті своєї свободи і свободи західного світу у вирішальний поворотний момент в історії Другої світової війни. Саме на честь цього 1 липня вперше з лютого 1945 року в небі України буде літати винищувач Як-3. Ви бачили його під час відеоряду. Стосовно планування цього заходу. Перш за все, я хочу подякувати всім тим, хто надавав допомогу під час підготовки до проведення цього заходу. Головною перешкодою, буду абсолютно відвертий з вами, головною перешкодою під час підготовки до проведення цього заходу була відсутність дозволу на завоз та використання в Україні авіаційного палива «Авгаз» ЛЛ-100 з огляду на великий вміст свинцевих добавок. Але хочу вам відверто сказати, що депутати Верховної Ради України відгукнулися на наші пропозиції і наші прохання, і 14 травня цього року було прийнято зміни до даного закону, згідно з якими щорічно дозволяється завоз палива в кількості 1000 тонн, що, в принципі, дозволить нам планувати і проводити ці заходи в перспективі на системній і плановій основі. З метою підготовки до цього заходу, до цього візиту було створено організаційний комітет на чолі з віце-прем'єр-міністром Олександром Вілкулом. До складу цього організаційного комітету ввійшли всі зацікавлені органи державної влади, громадські організації та інші.